Nokia може залишитися без керівника. Її віце-президент Іларі Нурмі покидає фінську компанію після 14 років роботи. Подейкують, що причиною відходу стала провальна презентація смартфонів на базі Windows 8. Nokia не змогла назвати точні дати виходу продуктів та ціни, а вартість її акцій знизилася на 16%. Фахівці в області високих технологій передбачають, що зовсім скоро компанія Apple викупить фінську Nokia, яка зараз знаходиться на кроці від прірви. І Apple отримає від цього лише переваги. Це й нові патенти для розробок бездротових технологій. До того ж Nokia заповнить пробіли яблучної компанії з картами. А ще в такий спосіб вдасться насолити Microsoft, адже Nokia чи не найбільший партнер Microsoft в екосистемі Windows Phone. Тож Apple зможе завдати серйозної шкоди мобільному напрямку бізнесу свого конкурента. До того ж, всі експерти сходяться на думці, що найближчим часом Apple вийде на ринок телебачення. Нагадаємо, на даний момент ринкова вартість Nokia знизилася до 10 мільярдів доларів.